Сьогодні замінували реберню. Це, чесно кажучи, я втратив цноту. В мене бувало в житті все, що завгодно. Калинівка взривалась, там біля нас пожари були. Навіть війна відбулася в Україні. А от щоб свій заклад замінували, це, напевно, в мене вперше. Цікавий досвід, обійшлося. Силовики, поліція, кінологи спрацювали всі добре. Дякую їм за професіоналізм. Всіх, хто сьогодні сидів у мене в паб «Вінницька реберня», відпочивав і сталася така ситуація, вибачте, будь ласка, за таке. Ми не несемо якби за це відповідальності, але це особисто моя, якби відчуваю провину перед вами. Тому запрошую всіх ще раз. Всіх, хто ще не був у нас в закладі, теж запрошую. Тримаємося, скоро перемога.